Лунають фанфари на честь перемоги, спортивної слави та щастя дороги. І гордо, з повагою оплески линуть рідному місту, педагогам, вашим батькам, вам, діти, і дійсно миру. І ми сьогодні разом з вами, з великим бажанням відкриваємо святкову сторіночку спортивного літопису нашого ліцею під гаслом «Ми за мир на планеті» і проводимо спортивний захід «Спортивний калейдоскоп». Ми зробимо сьогодні ще один крок назустріч своєму здоров'ю та будемо впевнено крокувати до перемоги, до перемоги України у цій несправедливій, дітки, війні. Ми за мир на планеті! Бажаємо всім активного відпочинку! І зараз пройдемо на спортивний майданчик і будемо рухатися. 10, точно! А тепер увага! По два, по два кроки. Молодці! А тепер стрибочок. Увага!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишко птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним Небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Любовь Ивановна лучше всех.